Прогноз погоди на 3 дні з 3 вересня. Привіт, друзі! Початок осені в Україні продовжує радувати теплою сонячною погодою. Цей детальний прогноз погоди на 3 дні з 3 по 5 вересня розповість про всі погодні зміни та тенденції, щоб ви могли спланувати свої найближчі дні. Яка погода на завтра? А яка погода сьогодні? Ми проаналізували дані з sinoptik.com.ua, meteofor.com.ua, gismeteo.ru та інших надійних джерел, щоб ви отримали найточніший прогноз погоди. На вас чекає помірне тепло з сонячними днями, що чергуються з мінливою хмарністю. Загальні тенденції по країні. Переважно без опадів, лише в Карпатському регіоні вдень місцями короткочасний дощ, гроза. Наша погода карта показує, що значних опадів не очікується. Погода на тиждень попереду, а також погода на 10 днів буде спокійною, тож можна сміливо планувати подорожі. Коротко пробіжимося по регіонах. Почнемо з півночі України, це Чернігів та Суми. У періоді з 3 по 5 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 13 градусів, а денна – від плюс 21 до плюс 26 градусів. Небо буде переважно ясним, але з окремими хмарами, що додадуть легкості пейзажам. Вітер переважно північно-східний від 3 до 8 метрів на секунду. Опади малоймовірні, що дозволить насолоджуватися осіннім теплом. Вологість повітря сягатиме 60%. Атмосферний тиск 762 мм ртутного стовпа. Відчуття стає комфортним, ідеальним для пробіжок на свіжому повітрі чи пікніків. Погода на завтра в північних регіонах додасть свіжості, а погода сьогодні вже шепоче про стабільність. У Чернігові денна температура буде плюс 22, нічна плюс 8. Вітер північно-східний 6 метрів на секунду. Чернігів огортає приємне осіннє тепло, яке запрошує до неспішних прогулянок, насолоджуючись кожним подихом свіжого повітря, що пахне опалим листям. У Сумах денна температура плюс 23, нічна плюс 9, вітер північно-східний 7 метрів на секунду. У Сумах панує сонячна та приємна атмосфера, ідеальна для ранкових пробіжок, коли місто ще спить, а повітря наповнене легким, бадьорим бризом. Продовжимо з півдня України – це Одеса, Херсон та Миколаїв. У періоді з 3 по 5 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 13 до плюс 20 градусів, а денна – від плюс 24 до плюс 32 градусів. Погода в Одесі, Херсоні та Миколаєві переважно сонячна з легкими хмарами, що додають тіні. 3 вересня в південній частині очікується температура до 32 градусів.
Вітер переважно північно-східний від 3 до 8 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 65%, атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпа. Повітря наповнене морським бризом, ідеальним для прогулянок узбережжям. Погода на завтра в південних регіонах обіцяє тепло, а погода сьогодні вже готує до потепління. У Одесі денна температура буде плюс 30, нічна плюс 18, без опадів. Вітер північно-східний 7 метрів на секунду. В Одесі повітря наповнене свіжістю моря, запрошуючи до узбережжя, де можна насолоджуватися останніми променями літа, яке ще не хоче покидати ці краї. В Херсоні денна температура плюс 31, нічна плюс 19, без опадів, вітер північно-східний 6 метрів на секунду. Херсон дарує справжнє оксамитове тепло, яке ідеально підходить для відпочинку на річці чи просто для прогулянок містом, насолоджуючись кожною миттю. У Миколаєві денна температура плюс 32, нічна плюс 18, без опадів, вітер північно-східний 5 метрів на секунду. Миколаїв зустрічає сонячною погодою, що створює чудову атмосферу для пікніків біля води, де повітря тепле і приємне, а сонце лагідно пригріває. Наступний захід України – це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. У періоді з 3 по 5 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 10 до плюс 17 градусів, а денна – від плюс 24 до плюс 29 градусів. В Карпатському регіоні можливі короткочасні дощі з грозами. Вітер переважно південно-східний – від 3 до 8 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 70%. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпа. Погода на Західній Україні тепла, ідеальна для походів чи велосипедних поїздок, де гори дарують прохолоду. Погода на завтра в західних регіонах додасть свіжості. У Львові денна температура буде плюс 24, нічна плюс 11, без опадів. Вітер південно-східний 4 метри на секунду. Львів огортає приємне тепло, що запрошує до неспішних прогулянок старовинними вулицями, насолоджуючись архітектурою та затишком. У Івано-Франківську денна температура плюс 25, нічна плюс 12, можливий короткочасний дощ. Вітер південно-східний 5 метрів на секунду. Івано-Франківськ дарує тепло, а легкий дощик лише підкреслить свіжість карпатського повітря, роблячи місто ще більш привабливим для відпочинку. У Ужгороді денна температура плюс 27, нічна плюс 13, без опадів. Вітер південно-східний 3 метри на секунду. У Ужгороді сонце лагідно зігріває, створюючи ідеальні умови для походів у гори і насолоди красою природи, що поступово одягається в осінні барви.
У Луцьку денна температура плюс 25, нічна плюс 10, без опадів, вітер південно-східний 6 метрів на секунду. Луцьк зустрічає приємним теплом, що запрошує до активного відпочинку на свіжому повітрі. Далі схід України – це Харків та Донецьк. У періоді з 3 по 5 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 13 градусів, а денна – від плюс 21 до плюс 26 градусів. Переважно сухо, без опадів. Вітер переважно північно-східний від 3 до 8 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 65%. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпа. Тепло обіймає, ідеально для пікніків чи пробіжок. Погода на завтра в східних регіонах додає оптимізму. У Харкові денна температура буде плюс 23, нічна плюс 10, без опадів. Вітер північно-східний 6 метрів на секунду. Харків дарує сонячні дні, ідеальні для активного відпочинку на природі, де можна насолодитися теплом і свіжим повітрям. У Донецьку денна температура плюс 25, нічна плюс 11, без опадів. Вітер північно-східний 5 метрів на секунду. Донецьк зустрічає сонячною і теплою погодою, що створює чудові умови для прогулянок і насолоди останніми літніми днями. І на завершення центр України – це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. У періоді з 3 по 5 вересня нічна температура коливатиметься від плюс 10 до плюс 16 градусів, а денна – від плюс 24 до плюс 29 градусів. Мінлива хмарність, переважно сухо. Вітер переважно північно-східний від 3 до 8 метрів на секунду. Вологість повітря сягатиме 60%. Атмосферний тиск 761 мм ртутного стовпа. Повітря тепле і приємне для велосипедних прогулянок. Погода на завтра в центральних регіонах обіцяє сонце, а погода сьогодні вже шепоче про потепління. У Києві денна температура буде плюс 26, нічна плюс 13, без опадів. Вітер північно-східний 4 метри на секунду. Київ огортає осіннім теплом, що запрошує до спокійних прогулянок і насолоди природою, що поступово готується до зими. У Вінниці денна температура плюс 27, нічна плюс 14, без опадів. Вітер північно-східний 5 метрів на секунду. Вінниця дарує лагідне тепло, створюючи затишну атмосферу для відпочинку на свіжому повітрі та планування нових пригод. У Дніпрі денна температура плюс 28, нічна плюс 15, без опадів. Вітер північно-східний 6 метрів на секунду. Дніпро зустрічає сонячними днями, що ідеально підходять для прогулянок набережною.
У Кропивницькому денна температура плюс 29, нічна плюс 16, без опадів, вітер північно-східний 7 метрів на секунду. Кропивницький радує приємним теплом, що надихає на активний відпочинок і насолоду природою. Наша погода карта показує, що значних опадів не очікується. Загальні тенденції. Ці 3 дні принесли Україні помірне тепло з мінливою погодою. Дощі та грози очікуються лише в Карпатському регіоні. Температура буде комфортною з вологістю близько 60%. Погода Кривий Ріг, погода Кропивницький та погода Біла Церква також будуть комфортними. Для одягу обирайте легкі літні речі, але візьміть із собою тонку куртку для прохолодних вечорів. Подорожі будуть приємними, особливо на півдні, де тепліший бриз запрошує до узбережжя, а на заході помірне тепло додасть свіжості для мандрівок. Для активності дні ідеальні – велосипедні прогулянки, пікніки, походи, рибалка, пробіжки в м'якому повітрі. Історично такі умови нагадують початок вересня 2020 року. Погода на завтра та погода сьогодні роблять кожен день особливим, тож плануйте відповідно. Цей прогноз погоди на 3 дні, а також погода на тиждень попереду допоможуть вам повноцінно насолодитися цим періодом.